Так, итог. Четверта виливка вже з доданням трав, лікування того всього вже було проведено. Лишився канал по правій стороні, це буде йти по коліна, десь по коліні, і по лівій так само нозі. Ці канали вони відпадуть, вони уйдуть, аура зашиється протягом місяця-трьох, тому що буде робитися велика процедура в районі цього місяця. Що, що було до, що було зроблено з людиною і що ми сьогодні убрали? Людини було іскаження, восприяття, ілюзії, заблуждення, страхи, самообман з цим негативом, який на людині був. Тайні враги, тайне влияння, скрита опасність на людині була. Тайні, тайни, утаювання факту, снові, були в людини сни заблоковані, зараз можуть бути розблоковані, протягом місяця трьох будуть сни розблоковані, підсознання буде передавати людині через кундаліні, буде передавати енергію снів. І в снах будуть даватися подсказки. Це вже буде, ну, протягом місяця трьох. Або вони були, але людина їх не могла читати, тому що іскаження було. Далі, що людині снилися сни, то були іскаження за цих, цього негативу. Обмани, ізміни. По роботі в людини були непонятні ситуації, інтриги, сплетні, подвоги. Якась була ночна робота, нелегальний бізнес. Людина не могла правильно оцінити людей, давала завишення. У отношеннях в людини було лицемірство, брехня, тайни були, ізміни. Це в людини так було воно, в негативній стороні, коли йшло це по негативу. Впливало людині на психіку, на психіку впливало на е, тривожність людини. Якось так тривога нападала безсмислено, жизнь в мирі, ілюзії. Багате воображення і чуткость в людини було. Людині совет іде по цьому негативу. Потрібно опасатися і уходити в стороні інтриги та обмани. Людині потрібно буде працювати над правильним світосприйняттям. Людини іскаження по цій вилиці, виходить, вже в кінці було показано, що іскаження людини було. Ці сутності, які були, вони робили іскаження в людини. І йому треба над цим працювати, над цією, над цією виливкою була проведена вже робота, і вона буде з людиною виражатися в яснобаченні. Ну, людина получає зараз другий шанс в житті, і їй потрібно буде цим займатися.